Ви думаєте, це звичайна голка? Та ні. Це наймагічніший предмет панчохового світу. Тільки за допомогою цієї голки можна пошити нових панчохоїдів. Ой, та ви ж не знаєте, хто такі панчохоїди. Тож знайомтесь, близнюки Хроп та Тіна. Дідусь Глуздошит, бабуся Оксамитка. Панчохоїди – охоронці дитячих снів, які проганяють від дітей усе жахливе і мешкають у дивовижному панчоховому світі. А ще володіють магічною зброєю, і кожен має свою викаблучку. Та у панчохоїдів сталася біда. Зла павучиха викрала чарівну голку, і тепер їхній світ занепадає. А це хлопчик Ілля. Він хоче допомогти панчохоїдам перемогти ворогів. На нього чекає відчайдушна битва із страшними монстрами та підступною павучихою. Чи зуміє він відібрати чарівну голку? Що буде з панчохоїдами? Про все це у книзі Тетяни Руменко «Магічна зброя панчохоїдів».